Розминка під музику, регбі п'ять та снігри. Так проходять уроки фізкультури вчительки Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири Тетяни Цанько. Педагогиня працює вже п'ятнадцять років і вчить школярів два предмети – фізкультуру та зарубіжну літературу. Стати вчителем, каже, надихнули заняття баскетболом та педагог, який навчав її.
Мені свого часу дуже пощастило, в мене був дуже хороший вчитель, який мені привив любов до спорту. І це був зовсім не жіночний вид спорту, це був баскетбол. Можливо, завдяки моєму вчителю Мирославу Степановичу я зараз і в професії, тому що саме завдяки баскетболу я потрапила на факультет фізичного виховання Ужгородського національного університету і пов'язала своє життя саме з спортом, саме з вчителюванням по цьому предмету.
Згодом вирішила здобути ще один фах – вчителя зарубіжної літератури. Поєднувати викладання цих двох дисциплін, каже, дуже цікаво, адже література – це більш творчий предмет, а фізкультура – активний, хоча й тут потрібно бути креативним.
Це дуже цікаво, тому що це зовсім різні два предмети. То мені подобається поєднувати. Я завжди дітям кажу, що не забувайте, що Тетяна Василівна на уроці фізкультури, Тетяна Василівна на уроці зарубіжної літератури – це зовсім дві різні вчительки. Та? І я маю сказати, що, напевно, Тетяна Василівна на зарубіжній літературі більш строга, ніж на фізичній культурі.
Саме творчість та використання різноманітних сучасних підходів робить уроки фізкультури захоплюючими для учнів. Вчителька завжди враховує вподобання дітей і впроваджує щось нове, як от, до прикладу, регбі п'ять – вид спорту, який включений до програми нової української школи, чи снігри – спортивно-настільні ігри.
Ми вже відійшли давно від стандартного уроку фізкультури, це від шикування. Я більше стараюся почути дітей. А ми часто використовуємо музику на уроці. Я прислухаюся на те, що не хочу робити я, а те, що цікаво їм. Моя ціль – зробити так, щоб вони полюбили це і хотіли займатися не лише на фізкультурі, але ще й за межами мого уроку. Тому ми долучаємо, інтегруємо в предмет не лише традиційний футбол, волейбол, баскетбол, але ще й інші види спорту, які нам зараз пропонує нова українська школа. І маю сказати, що навіть діти, які в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі, їм сподобалося, їм цікаво ці види. Наприклад, регбі п'ять ми плануємо, ну, проводимо, ми проводимо доджбол, ми проводимо настільні ігри, снігри, тобто дуже багато, бадмінтон ми проводимо, черлідинг, їм це цікаво.
Окрім вчителювання, Тетяна Цанько є співорганізаторкою різноманітних спортивних заходів та змагань. Нещодавно в Мукачеві відбулася спортивна учнівсько-вчительська конференція, на якій відомі спортсмени діляться досвідом з школярами, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді.
Надихає продовжувати вчителювати, розповідає Тетяна, любов до дітей та справи, яку робить. А школярі натомість продовжують професійно займатися спортом і вступати на факультети здоров'я, реабілітації чи стають тренерами. Це і є найбільшою мотивацією, каже вчителька.
Любов до дітей, до свого предмету і до того, що ти робиш, напевно, це мотивує і заставляє залишатися працювати далі. Я люблю дітей, бувають, та, як в кожній професії, якісь свої мінуси, але, здається, більше плюсів, коли ти бачиш те, що ти в них вкладаєш, бачиш результат, який вони вам видають. Якщо вони люблять, а фізкультуру, мені здається, люблять всі, їм цікаво, якщо ще вчитель трошечки попрацює, зробить цей предмет ще цікавішим, то, повірте мені, сто відсотків дітей йдуть залюбки на урок фізичної культури, і це приносить задоволення вчителю, коли вони всі хочуть дійсно займатися, і ви можете розвивати їх, давати їм якісь класні вводні для того, щоб вони ставали кращими і покращували свій стан здоров'я, і зацікавлювалися якимось видом спорту і рухалися в цьому напрямку далі.